Всім привіт! Це канал Медові кадри. Ну що, наше відео починається ось так з вечора. Завтра планую вивозити відводки. Бджоли вже зібрані, рамки заклинені, все зв'язано, залишається закрити льоточки обов'язково зараз. Ну і вже завтра зранку повеземо. Нам класно те, що вулики в нас січатим дном, тому ми можемо спокійно закривати льотки і йти спати. А завтра зранку їхати їх вести. Ось так виглядають вулики під червоним світлом. Бджола деяка, бачите, ще шариться. Що ми будемо зараз робити? Там, де бджола, ось так. Бачите, вентилюють, сидять. Там, де вони вентилюють, зараз ми їх будемо заганяти, брати спеційний пшик-пшик-пшик водичку. Ну і заганяти їх всередину вулика. Як виглядає сам процес? У нас вже трішечки підтягнуті вузли. Ми послабляємо, беремо наш льоточок, перегортаємо, підставляємо, піднімаємо трішечки вулика і задвигаємо. Плюс будуть тримати магніти, плюс вага самого корпуса стягнута по периметру. Ось таким чином ми фіксуємо льотки. Виглядає це ось так. Бачите? І тут така ж сама ситуація. Ось так. Так, ну що, у нас тепер почався ранок і починаємо переносити наші вулики. Я вже показував в одному відео, як я сам ношу вулики. Вулики в нас легенькі. Є ППСки, це ППУшки. Ось така платформочка. І ставимо їх на причіп. Ну ось у нас вийшло встановити 9 вуликів в причіп і один я взяв в салон. На все це я витратив 15 хвилин. Перенести, поставити, закріпити, все. 15 хвилин на 10 вуликів. Вважаю, це непоганий результат. І те, що ось маю таку дуже <laughs> імпровізовану платформу, це дозволяє мені працювати одному. Ось там мені писали за спину, ну, це ж відводки. Тут не такі вони важкі, важкі вони будуть, коли будемо їх повертати додому. Хочу вам показати, як виглядає акація зранку, тому що зранку це дуже добре видно. Сонце таким чином падає, що ну, ви можете бачити.
Ось так. Це ми почали виїжджати в нашу сторону точка. Такі у нас акації. В цьому році, звісно, менше, ніж в минулому. Звісно. Але я вважаю, теж досить непогано. Ось так. Досить непогано. Ну і знову ж таки є різні вдоль цієї траси місця, але переважна більшість ось так. Тобто акація є. Ну, а це почала розпускатися акація, яка йде в посадці до нас туди. Є не дуже хороша, не дуже ось такого плану, бачите? Нібито як відцвіла. Але це <clears throat> сама перша акація, коли у нас це було дуже-дуже холодно, це, я думаю, це на неї вплинуло. Нас цікавить ось ця, ось рясний квіт, вам проти сонця не видно. Але ось ця, великі дерева. Великі дерева, ось вони тільки-тільки розпускаються. Он китиці ще є не зацвівші. Так. Тепер давайте вам покажу стан соняха. Ось такий сонях. Ось такий сонях. І оце все, це одне з багатьох полів, які є біля нас. І він буде різновіковий, що дуже є класно. Тому сонях у нас теж буде. Ось ми і приїхали. Бджолка зранку, бачите, потрошки, потрошки, але починає відвідувати водичку. Водичку ми їм всім оновили, водичка свіжа. Ось так. Це треба робити, мити ось ці кориця обов'язково. Водичку ми їм ще довезли. Чому треба робити? Тому що, ну, щоб не заводилась різна гидота і потім ви не думали, від чого ваші бджоли хворіють. Ну, вийшло у нас якось так. Такий рядочок. Наступний крок – це знімаємо транспортувальні стрічки. Наступним важливим кроком є відкриття льотків. Так як бджолки у нас зараз трішки злі, що ми їх перевозили, да? Трішечки бурхотіли, їм треба це все робити в перчаточках, бо покусають капітально. Вже пройдена практика, не соромтесь вдягати перчатки. Повалочки наші набрані, повні. Бджолка починає потрошку працювати.
Ну і давайте подивимось, що у нас тут вийшло. Ось так. Бджолка починає потрошки обльотуватися, тільки вилазить, оглядається. Буде зараз шукати одразу водичку. Це саме перше, нагадую, що треба зробити, коли приїхали на новий точок. У них ось перед ними є, там є. Тобто води у нас тут достатньо. Ну і все. Все. Тепер нехай вони розвиваються. Льоточки ми їм залишили поки що ось такого розміру. Невеликі. Тому що, ну, нам зараз крадіжок не буде, бо взяток іде, але оси та шершні, які тут ще, можливо, залишились, можуть їм дошкуляти. Ну все. Будемо прощаватися. Напишіть, чи ви вже повивозили свої бджіл на акацію, чи вона взагалі у вас є, що у вас квітує зараз. У нас закінчився черноклен, там писали за ріпак, чи є ще ріпак. Я про це скажу десь за там 2 дні, коли полізу в магазини, кому треба другі вже буде ставити, подивлюся на мед, який в магазинах. Якщо буде ось якраз той жовтий мед ріпаковий, то все вам розповім. Оце такі справи. Це був канал Медові кадри. Побачимось.